Треба перейти від розмов до справ. В першу чергу, це що стосується трьох напрямків нашої основної діяльності. Це підготовка навчених, мобілізованих і мотивованих і забезпечених ресурсів людей, в тому розумінні, що громадяни України в величезній кількості мусять мати оборонні навички і вміти користуватися зброєю, бути в готовності до служби в лавах Збройних сил. Наступне – це все ж таки закінчення відкритого питання щодо переводу економіки на функціонування в умовах особливого періоду. Третє – це фортифікаційне обладнання території України. Оці три речі, які дозволять нам безпосередньо не спостерігати і бути, знаєте, слабкими в обороні, а достатньо потужними. І в певних моментах можна сказати, що і тоді ми вже будемо більш активно нав'язувати.